Друзі, всім привіт, доброго дня. Цікаве питання задають вже котрий раз. Як правильно закладати дрова у пічку? Робити то одноразово, тобто набивати пічку повністю, топку і топити, або кілька робити закладок. Дивіться, питання виникло з того, що в інтернеті дуже поширене зараз є чомусь таке теоретичне бачення, що треба пічку набити повністю і робити лише одну закладку, бо 2-3 закладки вони якось не так ефективно горять. Дивіться, то є неправда, тому що пічку, по-перше, під зав'язку забивати не можна. А треба, щоб топка у вас була завжди заповнена десь половина, можливо, іноді чуть більше, трохи більше, але от це має бути більш-менш стандартне горіння. Більш того, звертаю увагу на інтенсивність горіння. Не має бути прям такої дуже великої тяги. З іншого боку, давайте я зараз закрию шибер та дверцята. Тут відкрита подача повітря з вулиці, але вона на вулиці закрита спеціально, аби показати оце питання, яка має бути тяга. От я зараз закрию, і повітря буде поступати лише через нещільності у примиканні дверцят, і плюс там є в будь-якому випадку і на вулиці при повному закритому, і тут при повному навіть закритому є проход для повітря. Незначного, це античадне рішення. Отже, дивіться, я зараз закрию, тяга все одно буде, але зверніть увагу, да, вона тут трошки важко описати словами, але вогонь не є активний, це видно, він є напівпрозорий, а в ньому з'являються, можливо, на камері не буде дуже гарно видно, але з'являються такі жовто-блакитні, більше блакитного полум'я. То означає, що піролізні гази, які виділяються з деревини, вигорають не повністю, і сам вогонь, бачите, дуже такий повільний, спокійний, такий релаксуючий. Оце неправильне горіння. От ті, хто полюбляють тління дров або повільне горіння, вони не використовують все тепло, яке дрова можуть дати. Давайте тепер зараз я відкрию. І вогонь вже починає більш інтенсивно розгорятися. І дивіться, от до того питання, чи одна, чи дві закладки. Оце перша закладка, це буквально четвертина поліна діаметром десь 25 мм. Дуб сухий. Гарні дрова то дуб, граб, ну бук в нас не ходить дуже, тому дуб, граб, вільха дуже класно, можна осина, але вільха осина вони класно горять бездимно, але від них менше тепла, тому треба міксувати. От наразі в нас дуб, і от дивіться, от перегоріло, цієї закладки буде мало, аби дати нагріти пічку, щоб пічка потім віддавала тепло. Тому однозначно ми робимо додаткову закладку, і от на якому етапі, навіть трошки раніше, коли більша частина дров попередньої закладки вже перегоріла, вже вуглі, і тут вуглів багато, здається, але насправді їх то вуглі з попередніх топок, от, які розжарилися. Кожного разу пічку чистити не треба. От, і на цьому етапі ми підкладаємо ще дрова. А взагалі пічка любить, щоб в ній було десь так от половина дров. І от одразу того тепла, що вже є, і того вогню, що є від попередньої закладки, достатньо, аби ми мали інтенсивне зараз розгоряння вже наступних дров. І от на залишок ми залишаємо вже мілкі такі дрова. Тобто починаємо з мілких, потім підкладаємо трохи більші і закінчуємо мілкими, аби дрібними, аби вони одночасно перегоріли. Тобто ще одне з правил правильного користування пічкою, правильної топки, то є так, щоб всі дрова, які ви використовуєте, запланували використовувати, у вас перегоріли одночасно, щоб не було такого, що всі дрова вже перегоріли, а у вас ще якась головьошка, яка ще буде там тліти на вуглях ще півгодини. Тобто це не є ефективним. А от так, і вони зараз розгоряються, трошки я їх в кучу збив, але то не принципово, нема сенсу зараз їх якось повертати, вони все розгоряються. Все, закриваємо. Наразі, так як тут зараз закрито, тут мінімально, відкриваємо, але на вулиці, повторяю, закрито, тому отут зараз дверцята піддувала, вони відкриті, аби дати нормальну тягу. Зараз можна піти відкрити на вулиці, і тоді дверцята взагалі можна закрити. У нас буде там 95% подачі повітря напряму з необхідного для горіння, воно буде йти з вулиці. Я вже робив відео і пояснював, що подача, пряма подача навіть взимку, навіть краще, пряма подача з вулиці, коли ми у пічку даємо з однієї сторони більш охолоджене повітря, але через те, що воно стиснуте, в ньому більше кисню на одиницю об'єму, і тому Для дров, для горіння це краще. І от ви маєте бачити отаке приємне горіння. Тобто жовтий, білий, трошки десь на краю до нас може бути трошки блакитного полум'я, це через те, що газів виділяється багато, але температура от в передній частині ближче до нас, вона недостатня. Але після того, як ті гази потрапляють вже більше у глибину, вони всі вигоряють, і також вже показував у одному з відео, це є принцип бездимного, таке правильне горіння дров. В результаті ми маємо бездимне горіння, тобто на покрівлі вже, да, на шахті, на гарячому каналі виходить бездимне повітря з пічки. Ну, давайте навіть зараз можна вийти на вулицю і покажу, як виглядає, який дим, якого в принципі ми то і не побачимо, тому що дрова сухі, і пару не йде з них багато, і всі гази вигоряють, і відповідно нема задиблення. Тобто все, що ми будемо бачити на вулиці, можливо, трошки-трошки щось побачимо, але зазвичай взагалі нічого не видно, тобто з труби не валить дим. А дим, якщо валить з труби, то є показник неправильного використання пічки, грубки тощо. Ну і от саме горіння. Має бути дим, але його не видно. Тобто, ще раз, якщо валить з труби дим, то буде означати неправильне горіння. Тобто у вас або сирі дрова, і зазвичай, якщо сирі дрова, вони і не будуть також повністю вигорати, тому буде йти активно дим, да, який ви будете бачити. Наразі ви його не бачите, бо просто всі гази максимально вигоряють, зайвого пару не йде. І тому, повертаючись до початкового питання, чи робити одну закладку дров, чи кілька, робіть стільки, скільки потрібно для вашої пічки, скільки вам треба її розігнати по температурі, наскільки дозволяє сам розмір топки. Але робіть то поступово і дотримуйтесь головне основних правил. Якісні дрова і давайте достатньо повітря, аби всі піролізні гази активно вигоряли, тобто йшов активний процес окислення піролізних газів, що є, по суті, процесом горіння. Отже, топіть правильно, не забувайте, що шибер верхній не можна перекривати. От поки всі вуглі не перетліють і не застигнуть, от, тобто, коли вже не буде зовсім ніяких червоних вкраплень, от окислення не буде відбуватися, аби забезпечити гарантію від отруєння чадним газом. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!